Ну що, друзі, я вам обіцяла, я вам покажу зараз. Краще, чим ліниві голубці. І можна сказати, ліниві, але краще, чим ліниві голубці. Зварила отут я різотто, підперчила, підсолила чуть-чуть. І отакі вони темненькі, бо я сюди всипала порошок із грибів, такий пудра з грибів. Це вітамін Д, ви вже знаєте, я дуже багато на своєму каналі про то розказувала, що кругом його додавайте, щоб ви були щасливі і веселі. Вітамін Д. Що сюди ще треба? Вбиваю сюди два яєка. Спочатку я їх в стаканчик, обов'язково в стаканчик. Я знайшла в Монреалі, в Канаді, де брати гарні яйця. Запитуйте людей, і ви теж знайдете. Сюди в різотто кидаємо яйки. Все гарненько перемішуйте. Ви можете взяти будь-який рис. Тут у мене трошки було капусточки порізаної, теж її сюди кину. І кидаю сюди фарш. Свиний фарш сьогодні сюди вкину. І теж гарно перемішуйте. 3-4, 3 лопатки, морковка, цибулька і перчик. Теж в цю начинку. Перемішуємо. Вже воно робиться таке м'якшечке. Значить так, фарш, ризотто, різні приправки, які ви любите. Я сюди кинула перчик і сушені молоті в порошок гриби. І до цього всього в мене є домашній томатний сік. Я трошки влью сюди томатного соку домашненького. І гарненько перемішуйте. І того ви сюди можете кинути, що хочете, ще до оцеї бази. Що вам хочеться, хоч бананів сюди киньте. Я шуткую. Ну, отак от. Підсоліть на свій смак. І от така у мене вийшла начинка. Фокус в формі голубців. Я зараз вам покажу, як я то роблю. Так, промастила олійкою дечко. І отут у мене є великі листочки. Дивіться, які. Отут бажано оце тверденьке обріжте, розстеляйте. Дві приблизно великих ложки, це в мене дерев'яні, цього різотто, накладаєте і замотуєте це все І замотуєте це все рулетиком. Замотуєте, замотуєте. І отако кінчики чуть-чуть, бачите, отак. Так. І отак. Легесенько тако загнули. І отак гарнесенько ложите. Бачите? Ще раз показую. Отакий у вас є великий листочок. Відрізайте оце тверденьке, а я вже його тут відрізала. Розстеляєте оцей листок і отак ложимо дві ложечки сюди ризотто із фаршиком. І закручуєте рулетиком. Закручуєте тако легенько, гарненько. І отут отако раз, два, як великий довгий голубець. Отак. І складаєте його таким рулетиком. Ложимо так. Тут трошечки оцей рулетик буде менший. Не страшно, що вони будуть різних розмірів. То добре, я вам покажу, чому і що ви можете потім зробити. Отак. Все туди закручуєте легенько. І отут отак дирочки причмакайте. І закручуєте рулетиком. Так, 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 так. І в кінці трошечки сюди. Листочки у вас повинні бути пропаряні. Як ви капусту розбираєте, я беру ту плоску капусту і пропарюю листочки і відділяю. Дуже швидко відділяється, то буквально 5 хвилин. Отак я складаю. Вони різних розмірів у мене листки, але я вам розкажу, що я далі буду робити. Так, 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 от вам і ризотто. Ризотто – це такий рис, він трошки крупніший, ніж простий рис. І продається він в італійських магазинах. Зараз я щось всуну щось друге. Ось у мене є два місця. Я туди начиню перчиків. Ось у мої перчики. Так, з цим ризотто.
Положимо один перчик сюди, а другий один перчик, мабуть, сюди маленький, другий перчик сюди. Маленький перчик ще положу сюди. Якісь дирочки, які в мене тут получилися, я запакувала перчиком. І так я зроблю зараз два дека. Я вам зараз ще покажу. А я зробила тільки оце дечко. Подивіться, як воно зблизька виглядає. Дуже швидко крутяться отакі великі з листочків рулети. Бачите? Ще я зроблю зараз одне деко із тих листочків, що в мене там залишились. Що треба? Наступний етап. Отут у мене трошки оливкової олії, десь 50 грам. Добавляю сюди трошки домашнього томатного соку. Сік соку, знаєте, той прикол. У мене ще є домашня аджичка, бо я люблю трошки з перчинкою це все. І я зроблю з аджичкою. Аджика, томатний сік, оливкова олія і ловіть лайфхак. І для смакоти я додаю трошки олії. Угадайте чого? І для смакоти я трошки додала олії арахісу. Трошки олійки арахісу. Ви знаєте, такий смак дає ексклюзивний. Обов'язково у вас оцей соус, яким ви зараз будете поливати, повинен бути трошки підсолений. І будемо поливати потихеньку на кожен голубчик. Отак от. По чуть-чуть, бо якщо тоді лишиться, то ви ще будете додавати. Його дуже багато не треба. Тут в мене ще трошечки зажарочки лишилось. Я її, мабуть, теж сюди викидаю. Замотуємо це все фольгою. Я намотую два рази. Два рази накрила це все фольгою і піде воно на 40 хвилин в духовку. І через кілька хвилин ви побачите результат. Ще й посмакуєте разом зі мною. Отак оце все виглядає. Дивіться, яка смакота. Тут ще одне дечко. Натюрморт. Я сюди ще перчиків начинила. Так, 35 хвилин воно пробуло в духовці, а зараз я їх ще раз в духовку всуну, буквально на 5 хвилин, щоб вони зазолотистились. Отак ще 5 хвилин я їх в духовочці зазолотила. Бачите, я так люблю, щоб вони трошечки тільки що витягнула. Дивіться, ще шкварчать.
О, значить, 35 хвилин під фольгою і 5 хвилин чуть-чуть, щоб зазолотити. Знімаю фольгу. Зараз остигне трошки і зробимо дегустацію. На дегустацію я позву Наталію. Може, захоче, а може ні. Ну, подивимося, послухайте, як вона буде дегустувати. Ітого дегустація лінивих голубців. Тако ріжуться вони, як рулети. Я один. Ти бачиш, слухай, класно ріжуться, взагалі не рветься, нічого. Значить, 35 хвилин плюс 5 хвилин зазолотистити. А ну, нічого собі.
Це якась.
Ого.
Давай, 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 трошечки, трошечки.
Так, Наташечка, ти пробуй. От. Я теж попробую. Ой, дивися, як рулет.
Угу.
Ой, а що, якщо їх ножиком різати? А ну? Так, подвинемо чуть-чуть. Так. А ну. Оф. Дивіться, як вони виглядають, як рулетики. І ножиком ріжуться.
Ой, я не можу наїстися. Вони дуже-дуже смачні. Смачні, м'ягесенькі і дуже пахучі. Такі пахучі, пахучі.
На сіль як?
На сіль дуже, дуже добре. На сіль дуже. А ти ще сюди ще щось додавала? А перчик у тебе туди? Перчик зафарширувала ще, да?
Я думала, що вони смачні.
Капусточку. Ну, вони дуже смачні.
А все в відео побачиш, я відео виставлю. Я не думала наскільки.
Нінельчик, дай мені ще кусочок тепленький.
Добавку?
Да, добавочки.
Добавку хочуть. Диви, як класно набираються.
Смакота.
Це, ну, як рулетик. Три з'їсиш? З'їсиш. Тримай.
Дякую.
Так що підпишіться, тут ви ще не те можете побачити. Всім пока-пока!